Що таке реєстратор розрахункових операцій? Це пристрій або програмно-технічний комплекс, в якому реалізовані фіскальні функції і який призначений для реєстрації розрахункових операцій при продажу товарів, послуг, операцій з купівлі-продажу іноземної валюти або реєстрації кількості проданих товарів або наданих послуг. Видів реєстраторів розрахункових операцій є 5. Це електронний контрольно-касовий апарат, тобто касовий апарат. Далі комп'ютерна касова система, яка там додатково виконує фіскальні функції по технологічній операції. Не будемо зупинятись на її конкретно. Є такий вид РРО, як електронний контрольно-касовий реєстратор. Також є вид РРО електронний таксометр і автомат з продажу товарів послуг, тобто який фіксує уже кількість, не видає чек, а кількість проданих товарів фіксує або послуг наданих. Ну, наприклад, касові цей автомат з продажу, наприклад, кави чи там чаю і так далі. Уже він не видає чек, а лише реєструє кількість проданих товарів. При здійсненні розрахункових операцій за готівку, платіжними картками, також чеками, жетонами, далі при продажу товарів, при наданні послуг, при продажу товарів або наданні послуг у мережі інтернет. Це, до речі, новий такий обов'язковість така стала. При здійсненні операцій з приймання готівки для подальшої її переказу. Якщо суб'єкт господарювання у разі здійснення розрахунків виключно у безготівковій формі, тобто через розрахунковий рахунок проводить розрахунки, то реєстратор розрахункових операцій, касовий апарат не застосовується. Якщо, наприклад, суб'єкт господарювання не має можливості придбати касовий апарат чи може розрахунки робити тільки через розрахунковий рахунок у банку, то, звичайно, касовий апарат такому суб'єкту господарювання не потрібен.
З 1 липня зобов'язані працювати з касовим апаратом фізичні особи-платники єдиного податку третьої групи, крім таких осіб, які проводять торгівлю на ринках або через засоби пересувної мережі. Якщо у платника єдиного податку другої або третьої групи буде стаціонарне приміщення, магазин, наприклад, на території ринку, то в такому приміщенні обов'язково повинен бути касовий апарат. Хто використовує контейнери на ринку, то, звичайно, тут не застосовують. Це територія ринку. Але наголошу на тому, що якщо магазин, це вже стаціонарний, це не контейнер, то там, якщо магазин, то треба обов'язково застосовувати касовий апарат. Юридичні або фізичні особи, крім суб'єктів господарювання першої групи, касові апарати встановлюють в магазинах, на АЗС, в ресторанах, кафе, в барах, в ветеринарних клініках, в ательє по ремонту одягу або взуття, у перукарнях, в спортивних фітнес-клубах, в інших господарських одиницях, в яких надаються послуги або здійснюється реалізація товарів або послуг за готівку. Ми, як споживачі, приходимо і надаємо кошти чи за товар, чи за послугу якусь. Ми обов'язково повинні отримати чек із касового апарату. Це зараз вводиться така норма, це захист наших прав як споживача. Суб'єкти господарювання, юридичні або фізичні особи-підприємці, придбавши касовий апарат у центрі обслуговування, в сервісному центрі, вони повинні звернутися до Державного фіскального органу по місцю знаходження, тобто до податкової інспекції, принести заяву про реєстрацію касового апарата, копію документа, що підтверджує право власності на придбання цього апарату касового. Далі копію документа на розміщення господарської одиниці, де буде застосовуватися цей касовий апарат, Принести копію договору суб'єкта господарювання із сервісним центром про технічне обслуговування касового апарата і самим органом Державної фіскальної служби, працівником податкової інспекції, приймається рішення про можливість реєстрації касового апарату, формується та резервується фіскальний номер касового апарату і видається суб'єкту господарювання відповідна довідка, яка повинна на протязі 5 робочих днів бути представлена в сервісний центр. Сервісний центр робить повністю переведення касового апарата у фіскальний режим роботи, завершує повністю цей касовий апарат до експлуатації і надає довідку про опломбування цього касового апарату і про персоналізацію касового апарату. Для завершення процедури реєстрації касового апарату суб'єкт господарювання до закінчення терміну дії довідки, тобто протягом 5 робочих днів, надає до органу Державної фіскальної служби копію довідки про опломбування касового апарату та акт введення в експлуатацію касового апарата, виданого центром сервісного обслуговування. І після отримання належним чином цих документів податковий орган не пізніше наступного робочого дня проводить реєстрацію касового апарату шляхом надання внесення даних до інформаційної системи Державної фіскальної служби і надає суб'єкту господарювання реєстраційне посвідчення касового апарату, що засвідчує реєстрацію касового апарату в органі ДФС і який уже буде фіксувати кожну покупку, кожне надання послуг для цього суб'єкта господарювання. І обов'язково ще повинен суб'єкт господарювання вести книгу обліку розрахункових операцій, де за кожний день він повинен підклеювати Z-звіти за кожний день. От такий облік і такі вимоги законодавства по касових апаратах на даний час.
Якщо суб'єкт господарювання не встиг виконати вимоги законодавства, наприклад, платники-єдинники третьої групи до 1 липня встановити цей касовий апарат, то чинні на сьогодні такі фінансові санкції за незастосування касових апаратів. За порушення, вчинене вперше протягом року, застосовується штрафна санкція лише 1 гривна, для того, щоб наші платники мали змогу виправити цю помилку. А якщо виявлено порушення, вчинене вдруге протягом року, то застосовується штрафна санкція 100% від вартості реалізованого товару, наданої послуги без застосування касового апарату. Будуть перевірки, контрольні закупки, і якщо спеціалісти Державної фіскальної служби області будуть проводити контроль за цим питанням, і якщо буде виявлені дані порушення, то, звичайно, наші платники будуть притягуватися до відповідальності. Ще хочу наголосити на тому, що на даний час ще діє норма, що якщо навіть друге порушення зробили і далі не виправив суб'єкт господарювання дане порушення, то за наступне і послідуючі порушення протягом року вже застосовується п'ятикратний розмір від вартості реалізованого товару, наданої послуги без застосування касового апарату. Це суми немалі, звичайно, і бажано, щоб наші платники виконували законодавство і не платили зайві кошти на ці штрафні санкції. Хто з суб'єктів господарювання встановить касовий апарат до 1 липня 2015 року, то є таке законодавство, що така норма законодавства, що не буде перевірятися до 1 січня 2017 року такий суб'єкт господарювання. Незалежно, чи це єдинник третьої групи, чи це єдинник другої групи.